Вітаю вас, шановні. Це ходжу вечором, дивлюся, де ще що посадити. А садити, подивіться. Ви бачите? Оце тут стояла вода. Ну, не було дощику, я знаю, днів 5, напевно. І подивіться, яка тут земля. Ну, от що його, сюди і кілок не заб'єш, бачите? От тому я кажу, що орати у нас тут. Я не знаю вже, як цю землю робити. Бачите, тут вода стояла, і риси отут, бачите? Ось вони. Тут верба хакура нішиків, їй подобається, вона, дивіться, яка красуня. Ось тут посадила у сусідка, сусідки самосів зійшов. Отаких соняшників. Вона каже, забере, бо будемо орати там. Вона оре, там вони привозять землю ще досипають. Це мій люпін торічний зійшов, такий гарний. Ну, а тут, подивіться, поряд. Тут торік були помідори. Тут засіявся кропик. От. Ну, така у нас земля. Бачите, потріскала, тверденна. Суниця, котра вижила, ну хай живе тут. Бачите, вона не сапана, не полота. Подивіться, що там робиться. Бачите? Ну що тут робити можна? Уже, як кажуть, аби то поле було, як то поле. Орали, все. А тут клаптик землі, от, який, по-перше, треба мати силу обробляти. І як обробляти така земля, бачите, яка? Подивіться. Отак ходжу, висадила отут, прокопала трошки, посадила кабачок, а тут піде огірок вверх. Він не буде лежати, тому не буде заважати. Оце парижський корнішон. Тут така розсада. Квіток багаторічників буду засаджувати. Бачите, тут суниця. Як посадила торік, скільки там уплодилось, то є. Така хазяйка, ну що зробити? От, ось. Ну, не можу я, як кажуть, отаку землю обробляти, бо то важко дуже. Тут не посапаєш, тому що треба міняти, додати. Уже скільки тут трави пішло. І сусід давав землю, бачите, як полупалась земля. Прямо от. Бачите?
Ось тут ліатрис. Ну, вижив, буде цвісти, хай цвіте, бачите? Лілія теж вижила. Подивіться, ось. Ось вона, палець ліз. Оп. Збиває, бачите? Ну, то, ну, цвітуть, тому я і кажу, що у мене такий город. Бачите? Клей. Ось він то мокро, він не пропускає, вода довго стоїть. Уже треба садити, сіяти, а то вода стоїть. Тут пару днів вітер, був сильний вітер такий, що я казала, знімала. От відео показувала, що як лопотіло, думала, що з теплицею злечу разом. Ох, бачите. Ну, суничка росте, я трошки підсипала землі, але землі, яка вже була, бачите, ось підсипала. Є суничка, малина тут росте. Така ж сама потріскана земля, треба полити, аби тої малини щось було. Бо пару років не було малини, а торік я полила, додавила. От. Десь підсиплю. Отам на горі. Отам є купка землі, бачите, така рижа вона, як з піском. Сусід привіз і дякувати йому за це. От підсипаю, коли сажу, ось вона сонечка росте, бачите. Ну от, отаке землеробство у нас. Але нічого. Помідори маємо свої. Бачите, це ж не намалюєш. Оце тут стояла вода, вода зійшла, вітер повіяв, земля потріскалась. Ну, а це, шановні, ось вам покажу. Все-таки, щоб не казали, що така вже лінива хазяйка. Лінива, правда, що стара вже. Лінива. Ну, бачите, ось у лінивої лінивий город. Бачите цю картоплю? Я показувала, чи лінивий город, чи лінива хазяйка. Показувала, що я на отаку, ну не таку, там була прикрита, торік землю прикрили. Отакою травою. На цю траву положила картопельку, кинула жменю землі. І бачите, дивіться, яка вона тут. Ну, тут теж мокро, бо це, бачите, вон там вода стояла. Це від горобців. Ще є такі пташки. Закрила трошки клубніку, тому що вона на виду, кози спасли листя, вона не ховається, дуже їх тут, бачите, їм є де сидіти. Отам вічно сидить ворона і каркає. Перекличка в них іде.
Ось так, трошки краси, трошки приємного. Бачите, картопельку. Я вже підложила цього трави, підсушую, а потім отак підкладаю. Отакий у мене город. От. Там помідори трошечки вздовж посадила, там бурячка є стежка, а це цибуля, яку щипали. Тут кабачків парочку посадила, бачите, он. Підсипала іншої землі, викопала ямку, підсипала, бачите, таку землю сусід дав. І таку він собі, от в город він кожен рік прицеп такої землі привозить. Ну, у нього своя машина, прицеп. І, як кажуть, хазяїн знає, що робить. А це він так теж привіз, каже, хочеш, мішай, хочеш. Ну, це я купку собі. О! Оце, бачите, ось ідемо. І що ви думаєте? Я ж тут щось тикну, он це форзиція із живця. Тут ще трошечки лишилося некопаного такого, що ну, руки не можу, син зайнятий, чоловік теж вже не вкопається, тому що це треба, бачите, ось. То вода стоїть, то <coughs> отакі щілини. Ну, але ж, бачите, росте коров'як. От уздовж тут посадила кукурузку, яку купила. Дивіться, не хоче. Ну, звичайно, горох тут замочило його, він не хотів. Ну, а ця цибулька, нічого буде. Оці цибульки дозріють, я їх висаджу, буде знову свіженька грядочка цибульки. Може, там знайдеться де посадити, бачите. Ось так, прогулянка городом. Ну, це ожина, яка. От. А це ерос низенький. Тут буду багаторічники. Ось ота моя краса. Дивіться, яка краса. Завтра покажу, внизу у мене є тут 4 розцвіло. Бачите, вони ще не розцвіли. Бачите, там всередині є квіточки такі біленькі. І вони розквітають, ви знаєте, як фонтан. Ось така. Та, трошечки, знаєте, є. Миємо себе отут. Ця фостера трава поділилась там, бачите, насіяла оцей ячмінь гривастий. Бачите, як він зійшов.
Гривастий ячмінь, а поміж нього я посадила, бачите, полила, посадила чорнобривці. Отака картина буде. Я думаю, буде гарно виглядати. І ось подивіться, як виглядає вербозілля із такою травою. Не тримається у мене назва, тож дивіться, що є, що зрозуміло, кому цікаво. Ось, бачите, це, напевно, древовидна гортензія. А тут десь ось, бачите, а ось це мої живці. А це вже якась, напевно, ваніла фрайс, тому що або цей ведмідь якийсь там є. Оце з двох я дивилася визначення. От теж сюди, між цією травою, щоб був такий трошечки, і тикнула кукурузку. Воно буде, знаєте, дуже гарно виглядати. От, і верба мацудана, бачите, натикала. Ну, маю надію, що вона прийметься, тому що якби вона засохла, то вона би засохла вже. Але це живці я викопаю, а гортензія буде собі жити. Бачите, я її не притіняю, так вона. А це мадбриці. Оце вже не буду, мабуть, їх викопувати, тому що ось оці мадбриці, бачите, вони перезимували. Отак гарно. Ну, я, звичайно, хвоєю прикрила їх. Ось так вони виглядають. Ось так от. Так що радіємо тому, що є. Що можна радіти, що гарно цвіте, що радує душу. І, як кажуть, тихо, мирно. Родина в Україні, тож переживаємо, знаємо, як там, знаємо, що це означає. Але тримайтеся, бо що робити. Миру всім бажаю, здоров'я. І вибачайте, якщо щось не то сказала. Бувайте здорові!